Волонтерство і благодійність – це надчудова риса, яка відкрилась в українській душі в дві тисячі чотирнадцятому році і набула широкого поширення з двадцять четвертого лютого цього року. Окрім українців, для українців благодійністю і волонтерством займались наші друзі з-за кордону. Як не подякувати, уклінно подякувати сотням тисяч європейських сімей, які прийняли наших діточок, наших дружин, наших онуків в свої сім'ї, не просто дали кришу над головою, їсти, конкретну матеріальну допомогу, а і щирість своїх душ. Це триває не один-два дні, не тиждень, а вже п'ять місяців поспіль. Безперечно, ми маємо уклінно дякувати самим українцям, які поза своєю роботою кидають багато своїх особистих справ і займаються волонтерством і благодійністю. Якби не волонтери, то надзвичайно складно було б в перші дні і армії, і вимушеним переселенцям, і постраждалим від е, рашистів. Поряд з цим є багато і неприємних речей. Є певна група відвертих кровосісій, які займаються маніпуляціями з благодійництвом наших західних друзів, отримують її безкоштовно, а завозячи сюди, пробують так чи інакше мати свій з цього гешефт. Є в нас і такі, знаєте, політкровосісі, які, використовуючи певну благодійну діяльність, причому благодійну діяльність не них особисто, а тих людей, які їм повірили, піарять себе на фоні якихось коробочок з невідомо чим і е, публікують це, де е, тільки можуть, і розказують про те, як вони надриваються, таскаючи ці коробки. Це при тому, що з їхніми то статками можна було це зробити в тисячу разів в більших обсягах і без будь-якого випирання своїх типу достоїнств.
Я думаю, що слід подякувати не тим, хто себе піарить, а ще й тим працівникам, пенсіонерам, які з кожної своєї заробітної плати беруть кусочок і відправляють на армію, відправляють благодійні фонди і не фотографують чеки чи перекази з цих коштів, бо вважають це в цих умовах надзвичайно важливим. Мене досить сильно дивує ще спроба видати себе за благодійника і волонтера тих, хто це робить в свій робочий час, хто це робить, отримуючи повноцінну заробітну плату. От такі політ, громадські, депутатські діячі, в тому числі і профспілкові, їздять на службових машинах в службовий час, отримують повноцінну заробітну плату, ймовірно, ще й відрядження під час своїх таких поїздок, і показують, що вони роблять велику справу. З одного боку, вона дійсно велика, але не за рахунок виконання своїх прямих обов'язків. Я б хотів би, щоб народні депутати приймали народні закони. Я б хотів би, щоб профспілковці захищали народні інтереси. Я б хотів би, щоб платні громадські діячі займались тим, чим вони зобов'язались займатися, збираючи всілякі внески на своє існування. На жаль, ми маємо таку парадоксальну ситуацію. Я впевнений, що вряд чи хтось з вас би захотів, щоб благодійністю займались лікарі швидкої допомоги під час робочого часу. Навряд чи ви хотіли б, щоб благодійністю під час робочого часу займались водії тролейбусів чи е, машиністи метро. Я думаю, що все-таки настав час провести серйозну розмову стосовно благодійності і лживої, брехливої благодійності, якою прикриваються ті, хто не хочуть виконувати свою пряму роботу. Давайте продискутуємо.